Соловйова принизили як ніколи. Пропагандист нарвався, йому погрожують розправою. Пропагандистському кодлі війна. На Росії людей залякують СВОшниками. Сьогодні поговоримо про те, до кого в Росії застосували культуру відміни. Та що не так з мрією про СРСР. Друзі, це «Фабрика новин» і огляд російської пропаганди. З вами я, Анастасія Федор. Починаємо. Серед пропагандистів Кремля почалася справжня гризня. Усі на всіх пишуть доноси, розгрібати взявся Соловйов, але теж потрапив під роздачу. Тепер його можуть зняти з ефірів, і на що він тоді житиме? Історія полягає в тому, що скандальний і не всіма визнаний пропагандист Поздняков, який зараз знаходиться за межами Росії і всіляко підтримує СВО, але не хоче повертатися в Ерефію, накатав якісь там доноси на колегу Соловйова Карнаухова. Своєю чергою Соловйов включився в процес і вирішив надавити на закордонного ура-патріота. Пропагандист пригрозив йому зустрічним доносом.
И посмотрим, на чьей стороне будет правосудие. И мало не покажется. Как Позднякову, так и его кураторам. У всех этих людей интересно, знаете, сам простой вопрос, на какие деньги вы живете?
Але Позднякова не налякав донос, який зібрався писати Карнаухов на пару з Соловйовим. Пропагандиста заділо питання фінансове, цитую. Отец человека с нетрадиционной ориентацией Соловьев вписался за своего любовника Залопоухова. Стращает исками и проблемами даже моим кураторам. Говорящая голова, это может у тебя там кураторы, а у меня друзья. Смотри, чтоб они тебя не лишили эфиров в обозримом будущем или еще чего не лишили. А Русневу даже от Шария и Гура угрозы не были настолько кринжовыми, как от этого чушпана. Кінець цитати. Оце так раунд. Так Соловйова ще ніхто не упускав. До речі, якщо ви помітили, то Поздняков натякнув на те, що має серед іншого якісь важелі впливу навіть на роботодавців Соловйова. А якщо і не на них, то життя пропагандиста також тепер в небезпеці. Друзі, як думаєте, це блєф чи реальна погроза від одного до іншого? Але Соловйов також не пасе задніх і вдається до погроз не тільки всіляким Поздняковим, які начебто підтримують усе, що підтримує сам пропагандист. Він погрожує і тим, хто сміє принижувати героїв Другої армії світу. Справа в тім, що у пропагандиста якісь дивні бажання, як з ними розправлятися. Соловйов запропонував поставить їх на колени и кончить.
Иногда хочется поставить их на колени в прямом эфире и кончить, чтобы не обижали родину и русского солдата. А вот мужики с фронта вернутся, Кто в отпуск, кто когда война закончится. Вот посмотрят на это все, и как вы считаете, они не пойдут наводить порядок? А мужики отличные там, классные, настоящие. Гордость земли русской.
Тут цікаво поговорити саме про те, що Соловйов залякує простих росіян тим, що скоро повернуться з фронту герої і з усім розберуться, наведуть, як він каже, порядок. Тобто пропагандист прямим текстом на федеральних каналах заявляє, що СВОшники будуть чинити незаконну розправу над громадянами Ерефії просто тому, що у них є зброя, або тому, що вони психопати, яким все дозволено. Зачасту вони і справді герої Росії. Такі методи для Соловйова виявляються не тільки прийнятними, а ще й бажаними. Він із задоволенням читає новини, як ті, хто повертається з фронту, чинять злочини на місцях, вбивають людей, гвалтують, як каже Соловйов, порядки наводять. Такі вже порядки в Росії. Один з таких блюстителей порядка, помилуваний після участі у війні в Україні, в Оренбурзі зґвалтував п'ятикласницю. Напевно, вона теж щось мала проти російських військових. 11-річну дівчинку до Гаврилова відправила мамаша забрати колонку, коли дитина затрималась та забила тривогу і викликала поліцію. Незважаючи на те, що Гаврилов вимагав від дівчинки не розповідати про те, що сталося, скоєного було не приховати. Дівчина була вся у саднах і розпатлана. Любитель порядка Гаврилов був помилуваний після участі у війні в Україні. Тепер він повернувся. Інший у Примор'ї задушив та спалив 32-річну жінку. Колишній вагнерівець, який повернувся з війни, задушив свою знайому та спалив її тіло разом з автомобілем. До війни він відбував 11-річний термін ув'язнення за численні крадіжки та вбивство. Але у грудні 22-го року уклав контракт і вже в липні герой повернувся до Примор'я із 3 медалями. Колишній поліцейський, який також повернувся з війни, зарізав батька в Уфі, 13 поранень канцелярським ножем, після чого втеча. Але не вдалося. З кожним днем на Росії все більше і більше порядку. Соловйов радіє, СВОшники з усім розберуться. Тут такі перспективи відкриваються, росіяни не можуть визначитись, якого майбутнього вони для себе хочуть. Для цього їм на допомогу приходять пропагандисти, ті ще знатоки, куди треба рухатись далі. Тим більше у них відкрилося нове дихання після виступу президента. Тепер вони точно знають, хто такі росіяни і що таке руський мір. А то давіча ще плуталися у визначеннях.
Русский мир объединяет всех, кто чувствует духовную связь с нашей Родиной, кто считает себя носителем русского языка, истории, культуры, независимо даже от национальной или даже религиозной принадлежности.
Так от, один із пропагандистських каналів зробив опитування, яке на декілька хвилин створило ілюзію того, що росіянин може проголосувати за те, якою хоче бачити свою державу. Ну, але потім все стало на свої місця. Опитування було виключно епіграфом до статті, якій пропагандисти пояснили усім, хто вже надумав за щось голосувати, ну, бодай в телеграмі, що у росіян немає вибору, а є єдиний правильний шлях. Якщо ви з цим не погоджуєтесь, то вам все пояснять. Тож, серед можливих варіантів були такі. Будущее сильной России – это империя, сплоченная вокруг русского ядра, либеральная демократия, социалистическое государство или конфедерация национальных республик. Цікавий список. Про нього теж можна було б окремо поговорити, але не будемо гаяти часу. Шкода, що там не було варіанту, що у Росії взагалі немає майбутнього. Я би навіть проголосувала. Про що ж пропагандисти Кремля пишуть нижче? Починають вони знову ж таки з ілюзії, що Росія може піти будь-яким шляхом, але є одне але. І тут пропагандисти починають пояснювати за кожен шлях окремо. Далі цитую. Конфедерация национальных республик. Страна делится на максимально автономные, а то и вообще независимые республики. И, собственно, Россия в том виде, в каком мы ее знаем, практически перестает существовать. Этот вариант, очевидно, скверный, так что его стоит просто пропустить. Та нащо його пропускати? Це взагалі-то найкращий варіант. От вони так завжди найкращі для себе шляхи пропускають, а нам потім з цим розгрібатись. Добре, до слова, щоб ви розуміли, таким чином вони пропустили усі варіанти, які не підходять під путінську систему диктатури. Ліберальна Росія їм не підійшла, бо рухнуть їх скрепи, на яких там нібито щось тримається. Ну і серед аргументів було те, що в цивілізованому світі їх ніхто не чекає. Соціалістичну модель, як не дивно, пропагандисти теж забанили, посилаючись на те, що СРСР вже не відродити в такому вигляді, як він був. Ну і звісно, залишається у росіян тільки один варіант – неизбежность, как она есть. Империя, сосредоточенная вокруг русского ядра. Цитую. Это естественная для России модель. Мы в таком режиме жили столетиями. Преимущества очевидны. Для России такое устройство органично. Империя – это размах, это возможность для умного и энергичного человека прыгнуть высоко. Кінець цитати.
Наскільки високо, пропагандисти, ну, звісно, не пояснюють. І чому, наприклад, в ліберальному суспільстві прыгать высоко не получится, теж не пояснюють. Але вектор розвитку вже визначено, питання зняте, голосування всім дуже допомогло. Дякую. Ліберальну Росію і дружбу з цивілізованими країнами пропагандисти не хочуть, а от переймати досвід Заходу, викривлюючи його до невпізнаваності, залюбки. Йдеться про культуру відміни, яку росіяни назвали позитивною, до речі. Але у них вона теж буде змінена. Якщо на Заході, як ми всі знаємо, культура відміни або кенселінг найбільше пов'язаний зі своєрідним покаранням за утиск меншинств, сексуальний харасмент, висловлювання расистського, сексистського, гомофобного або трансфобного характеру, тобто за усі форми нетолерантності, з якими бореться ліберальна спільнота. То чого тут Росія зі своїми скрепами? До чого? І чому про культуру відміни заговорили пропагандисти? Усе просто. Вони зібралися відміняти не тих, хто домагається жінок, і не гомофобів, якщо що, вони відмінятимуть русофобів. Таким чином, вони намагаються всидіти на двох стільцях одночасно. Типу і нашим, і вашим. І молодь почула знайоме слово як відголосок прогресивного мислення, і ура, патріоти тут як тут. До речі, відмінити пропагандисти захотіли співачку Наргіз, яка вкотре висловилась на підтримку України.
Что я всецело с самого первого дня начала войны, я поддерживаю Украину и буду поддерживать.
Отправляли на ВСУ донаты какие-нибудь или как-нибудь там поддержку Украины?
Вы знаете, я не пиарю это, и я не кричу, да, либо каким-то беженцам, либо на ВСУ.
Угу. Угу.
Ну, то есть это, да, это имеет место.
А, о!
Татуировка, кстати.
<laughs> О.
Ура, патріоти нагадали, що таких особистостей треба не спонсорувати, слухаючи їх творчість, а ізолювати від усього російського. Але, як кажуть пропагандисти, не все так просто. Цитую. Главная проблема – люди сами хотят потреблять контент артистов-русофобов. Только на той же Яндекс.Музыке за месяц песни «Наргиз» послушала почти миллион человек. У другого спонсора ВСУ Аллы Пугачевой статистика еще лучше – почти 2 миллиона. Помочь тут может лишь изменение отношения россиян к таким звездам. Нужна позитивная культура отмены, когда граждане сами игнорируют творчество русофобов. Кінець цитати. А як ви знаєте, за версією Росії є негативна культура відміни і позитивна. Вочевидь, негативна – це західний погляд на речі, а позитивна – це про Росію.
Друзі, на сьогодні у мене все, хоча ще розкажу вам прикольну новину, як у росіянки держава свиснула ялинку під Новий рік. Це ще та історія. На Уралі чиновники вкрали дерево у місцевої мешканки, щоб встановити його на головній площі міста. Просто взяли і спиляли у неї на ділянці ялинку. Коли адміністрація міста опублікувала відео з нею, власниця одразу впізнала своє дерево. Цитую. Когда мы ее увидели на площади, нам показалось, что елочка так похожа на нашу. Причем елка стояла на участке, никому не мешая. Просто взяли и срубили. Елку эту сажал мой муж со своим отцом. Это было в 1982 году. И, в общем, как-то надо, чтобы не осталось это безнаказанным. Кінець цитати. Чисто зашугані росіяни. В общем, как-то надо. Ось так і живуть. Ну а тепер точно на сьогодні все. У наступному випуску вас чекає приголомшлива історія про затримання росіянки за фото з червоною ікрою на Червоній площі. Не пропустіть. Ми продовжуємо щодня громити Росію на інформаційному фронті. Ви ж підписуйтесь на Фабрику новин, щоб підтримати нас у цьому. І, звичайно, не забувайте про вподобайки і коментарі. Зворотній зв'язок з аудиторією завжди дуже важливий для нас. До зустрічі!